Кур'єри, розкажіть про найбільш дивні, нецензурні або кумедні ситуації, з якими вам доводилось стикатись під час доставки. Я не працюю кур'єром, але в нашому районі дуже дружні сусіди, тож ми за потреби допомагаємо один одному. Мій сусід, що мешкає за кілька кварталів від мене, професійний боєць змішаних єдиноборств ем ем а і взагалі дуже приємний хлопець. Він має трьох доньок, яких виховує разом зі своєю колишньою дружиною, і дуже їх любить. Коли я повертався додому, він попросив мене забрати їжу на виніс, яку він замовив собі і дівчаткам на вечерю. Моя практика знаходиться буквально за квартал від того ресторану, тож мені було неважко. Я написав йому, коли приїхав, і чувак сказав, щоб я заходив. Увійшовши в фоє, я побачив одну з найкумедніших картин у своєму житті. Мені варто описати цього чоловіка, щоб ви мали уявлення про його вигляд. Його зріст сто дев'яносто сантиметрів, вага десь сто п'ятнадцять кілограм, м'язистий, підтягнутий дядько з бородою. У вітальні він з доньками після гри в переодягання влаштував чаювання. Дівчата зробили йому макіяж, заплели бороду, а сам він був одягнений у сукню в стилі Глінди, доброї відьми. Так, вона була рожевою, і так, вона була його розміру. Це було настільки несподівано та смішно, що я розреготався. Він не образився, бо зрозумів, як кумедно виглядав у такому прикиді. В той момент побачене настільки не відповідало моїм очікуванням, що межувало з абсурдом. Наступного четверга ввечері ми влаштували спільне барбекю і за кухлем пива розговорились про це. Він мимохідь згадав, що я маю побачити його костюм Аріель з русалоньки. Виявляється, у нього є сукні та костюми схожі або максимально ідентичні костюмам його доньок, які вони одягають на свята. Мені показали цілу шафу, яку він виділив для цього. Це одна з найчудовіших речей, які мені коли-небудь випадало бачити. У молоді роки працював розносчиком піци. Найдивніше, з чим я коли-небудь зіштовхувався, доставляв піцу старшій, дебелій жінці, яка пересувалась ціпком. До неї на вечерю прийшов онук. Вона відчинила двері. Я озвучив замовлення. Жінка підморгнула мені, заплатила, а потім сказала: коли дивлюсь на тебе, то стаю гарячою, як ця піца. Хочеш зайти? Я, затинаючись, відповів ні, а її онук років дванадцяти, жахом дивлячись на мене, тихо промовив: що за срань, бабусю? Отримав велике замовлення піци в конференц-зал готелю. Нічого незвичайного, аж поки я не відчинив двері, і приблизно п'ятсот мопсів одночасно не повернули голови в бік чоловіка, який щойно приніс запашну їжу на з'їзд власників мопсів. Я вийшов і від душі посміявся.
Раніше я працював у невеликій кур'єрській службі, переважно ліки та юридичні документи. Якось увечері приніс конверт у квартиру одного хлопця. Двері відчинені, всередині горить багряне світло, не тьмяно-червоне, а таке, як у фільмах жахів. Я постукав, кажу, посилка для Джеймса. Зсередини чую моторошно серйозний голос: «Заходь, час годування». Я чкурнув звідти щодуху, подзвонив диспетчеру, що поставив позначку, що доставка неможлива. Наступного дня дзвонить хлопець і каже: «Вибачте за атмосферу Дракули, я готувався до тік-ток трансляції мого тарантула». Я навіть не знаю, що мене більше схвилювало: те, що він сказав це так недбало, чи те, що у тарантула, вочевидь, були шанувальники. Я приїхав до готелю, і мені відчинила двері жінка в дуже мізерному вбранні. Я почув, як хлопець крикнув з кімнати: «Поквапся, я плачу тобі за те, щоб ти не це брала до рота». У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках працював поштовим кур'єром, і приблизно в той же час Amazon запустив службу доставки Amazon Sunday з ю ес пі ес. Тоді недільна доставка ще не була такою популярною, як зараз. Люди часто підозріло ставились, зупиняли нас в неділю, цікавлячись, що ми робимо, або одразу дзвонили в поліцію, думаючи, що хтось вкрав нашу фірмову вантажівку. Як би там не було, я підходив з пакунком до дверей усамітненого будинку вищого класу, коли почув, як з гаража жінка покликала когось на ім'я. Недбало вийшла гола, побачила мене і закричала. Вона верещала, я верещав. Звідкилясь вискочив, як я припускаю, її чоловік, і, побачивши мене, став волати, хто я в біса такий. Я заволав у відповідь, що я листоноша. Застряг там щонайменше на п'ятнадцять хвилин, намагаючись показати їм мої посвідчення, пояснити, що я працюю на поштовій машині і маю посилку, адресовану йому. Досі не можу викинути з голови образ тих цицьок. Кілька місяців тому я працював водієм доставки піци. Двері мені відчинила пара. Він був в одних трусах, вона у бюстгальтері та яскраво-рожевих стрінгах. Обоє дуже спітнілі, і було очевидно, що я перервав їхні розваги. Дівчина сказала мені, що я прийшов раніше, ніж очікувалось, і посміхнулась. Після цього та пара замовляла їжу ще кілька разів, відчиняючи двері у спідній білизні, яка щоразу ставала дедалі відвертішою. Після третього разу вони запитали мене, чи не хочу я приєднатись до них, коли закінчу роботу. Я відмовився, бо тоді був у стосунках, але досі іноді думаю про це. Ця історія трохи сумна, але дуже сюрреалістична. Я не водій доставки, але працював лікарем швидкої допомоги. Викликали неймовірний серцевий напад. Дуже гарний багатоквартирний будинок у дуже пристойній частині міста.
Ми піднімаємось двома сходовими прольотами і бачимо відчинені двері, за якими стоять двоє голих людей і жестами запрошують нас всередину. Всередині квартири близько ста квадратних метрів грає тиха джазова музика, і все приміщення забите голими людьми у віці від двадцяти до шістдесяти років. Всі просто стоять навколо. Гадаю, їх було щонайменше п'ятдесят осіб. Посеред вітальні лежить шістдесятирічний чоловік, якому роблять серцево-легеневу реанімацію два голих чуваки. Ми забираємо його і робимо свою справу. Чоловік, на жаль, уже помер, але ми все одно проводимо йому С Л Р і забираємо його. Весь цей час грає музика, і п'ятдесят голих людей витріщаються на нас, не кажучи ні слова. Це, до речі, було приблизно о другій годині дня. У всій квартирі не було видно ані натяку на одяг, і ніхто навіть не намагався прикритись чи навіть вийти. Думаю, він пішов в життя так, як і жив. Я доставляв пропан на північ Мічигану, здійснював доставку до службового приміщення готелю, де зазвичай зупиняються ямайські жінки під час сезону відпусток. Я увійшов в бічні двері, щоб отримати підпис про доставку, і побачив трьох чи чотирьох ямайських жінок, які стояли топлес. Я почервонів, відвернувся і почав швидко вибачатись. Потім почув, як старша жінка засміялась і сказала: «У чому справа, хлопче? Ти що, ніколи раніше не бачив цицьок?» Я розповів про це своєму босу, коли повернувся. Він реготав до сліз. Я інсталятор побутової техніки. Перед тим, як доставляти посудомийну машину, зателефонував клієнту. Чоловік повідомив мені, що він на роботі, але його дружина буде вдома і зробить усе необхідне. Я приїжджаю до будинку, дзвоню в двері, ніхто не відповідає. Тисну на кнопку ще кілька разів, починаю стукати в двері. Зрештою, відчиняє дружина. З розпатланим волоссям, спітніла, і видно, що вона знайшла першу ліпшу сукню і вдягла її на себе без білизни. Поки я з нею балакаю, сходами спускається інший чоловік у майці та шортах, і перше, що він їй каже: «Як пройшла твоя поїздка до Колорадо?» Вона почала сміятись і познайомила мене зі своїм братом. Потім він вийшов через гараж і зник. Можна з упевненістю сказати, що вони були зовсім не схожі. Вона була блондинкою, а він мав чорне волосся. Вочевидь, у жінки був роман, поки її чоловік був на роботі. Це була найкумедніша річ, яку я бачив на тій роботі. Стукаю в двері, хлопець відчиняє, я сканую посилку. Я не встиг подивитись ім'я на етикетці, але коли вона просканувалась, пристрій показав, що вона адресована Дейву, великому прутню. Я не міг стримати сміху, показав хлопцеві пристрій і сказав, що у нього унікальне ім'я. Він теж розреготався, почервонів, як помідор, а потім пояснив, що його приятель замовляє речі на його адресу, бо багато працює за кордоном і на кожній посилці ставить нове, дурнувате ім'я.
Я вже не водій, а керівник промислової пральні. Один з моїх водіїв мав рано вранці доставити замовлення в мотель, який належав літній жінці. Ми мали повернути їй кілька простирадл і наволочок, яких не доставили напередодні, а ранок наступного дня був єдиним часом, коли ми могли повернутись у цей район. Ми домовились з нею про доставку. Вона відчинила двері о шостій тридцять ранку з голим задом і ножем в руці. Сказала нашому водієві, що якщо він ще раз приїде так рано, вона його заріже. Забрала свою доставку, і на цьому все закінчилось. Люблю сільські райони Вірджинії. Раніше я займався виїзним кейтерингом. Одного разу мене послали на похорон. Як для такої події, замовили дуже багато їжі, десь на шістсот доларів. І ось ми потрапляємо в будинок, а там повно красивих людей, і значна частина з них сміється і засмагає топлес біля басейну. Варто додати, що це не був якийсь величезний особняк у Хемптоні. То був будинок середнього класу у Масапеці, штат Нью-Йорк. Майже всім гостям було до тридцяти п'яти років, і всі вони чудово проводили час. Я подумав, що, можливо, це не похорон, але у вітальні стояв мольберт з меморіальним портретом і написом «Ми будемо за тобою сумувати». Найдивніший похорон, який я коли-небудь бачив, але чорт забирай, я сподіваюся, що мій буде таким самим. Всі, кого я знаю, відсвяткують прожите зі мною життя. Або так, або ж той чувак був повним кретином, і люди раділи, що він склеїв ласти. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які цікаві історії, пов'язані з доставками, є у вас? Напишіть в коментарях.